Доброго дня! Виникла ось така от проблема на Lenovo з Windows одинадцять. Не працює WiFi. Пише, що WiFi вимкнуто і увімкнути можна тільки через одну, три або більше годин. Ну, зараз я вам, власне, покажу і розкажу, як його ввімкнути. Спочатку потрібно ввімкнути WiFi в цьому вікні. Далі ми переходимо в налаштування, мережа та інтернет, додаткові налаштування мережі і вимикаємо тут WiFi. Тепер вмикаємо його знову і таким чином ми його перезавантажимо. Тепер у вас повинен ввімкнутися WiFi. На жаль, цей спосіб вирішення проблеми одноразовий і в подальшому у вас може виникнути ця проблема знову. Як вимкнути це назавжди, я не знаю, але ось такий вам одноразовий гайд.